Ми єдина країна. Ми були, ми бачили. Тож, українці, давайте будемо допомагати нашим солдатам. Вони за нас стоять, вони нас оберігають. Будь ласка, хто чим може. Піснями, матеріально, фінансово, духом. Вони цього ждуть, вони цього чекають. Дякую вам.
І перед тим, як ми подаруємо вам пісню, я хочу зачитати вам вірш, який почав писатись там, під Маріуполем, а закінчився тут, у Баштанці. На сході України йде війна, йде від світанку до світанку. І не так то далеко то вона, всього півдня їзди на танку. Стоять бійці, захисники, брати, за Україну і нас заради. Москаликам їх не перемогти, якщо в тилу не буде зради. Не кабінетні командири молодці, воюють і їдять солдатську кашу, а не мусолять різні папірці. Вони на лінії вогню за волю нашу. І нехай козацький вільний дух веде всіх нас до перемоги, не зупинити волонтерський рух, допоки батальйони потребують допомоги. Ще, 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 ще буде. Так будемо долати підступних ворогів і зовні, і всередини країни. А хто цього не зрозумів, тягар для неньки України. А ще в нас особливі небеса, і особливо сонце світить, а військо наше – гордість і краса, і ним пишаються дорослі й діти. Тож хай дзвенить співа струна моєї вірної гітари, бо ж Україна в нас одна, в серцях зарять її стожари. Дякую.